Певні звички добре виробляти дуже скоро, але у Білостоці знайшли вихід для тих, які запізнились з вивченням української мови. Від минулого року діє тут єдиний у Польщі пункт навчання для дорослих, у якому мову вивчають українці та поляки. Деякі починають від основ, інші лише поглиблюють свої знання.
Ну, є якась практична потреба, то десь, щоб то є використовувати її десь заводово чи щось такого, то po prostu таке, ну, знання літературної мови, добре знання як, якої-небудь мови, чи так, no, w szczególności tu mowy рідної, як я читаю українську мову, no, щоб не тільки, не, не тільки знати говор, говірку, але також і, і якісь там літературні засади, ну, щоб прочитати добре, щось добре написати до когось, якогось, скажімо, мейла хоч, хоч би. No, no to to є таке podstawowe, no, підстави такі, які, ну, я думаю, що треба мати.
Кароліна Дорошко закінчила російську філологію, любить Схід, не має українського походження, але...
Na tyle jakby szanuję ukraiński naród, że chciałabym się tego języka nauczyć. To jakby tak i zainteresowania moje takie, takie w ogóle odczucie, tak, że jednak no, Ukraińcy to jest odrębny naród od Rosjan i, i chciałabym tego języka się nauczyć. I gdyby była taka możliwość, tak w przyszłości, gdybym dostała dobrą pracę gdzieś na Ukrainie, bardzo bym chciała zamieszkać i generalnie Lwów to jest takie moje ukochane miasto. I
Тут є люди, які знають говірку, і це по-іншому працюється з ними, тому що ми тут зосереджуємося, щоб вивчити літературну мову. Інша справа, коли працюється з поляками, які ніколи не чули тої мови, які починають вивчати мову з нуля. Ну, а інша справа – це справа така, що приходять теж люди, які досить добре знають українську літературну мову, і вони, так як то вони кажуть, вони шліфують. Тут є багато людей, які співають в українських ансамблях, є багато діячів, які просто працюють тут на користь української громади, на Підляшші. Є теж особи, для яких ця мова є потрібна з різних причин. Є особи, які хочуть, наприклад, виїхати на навчання в Україну. Є особи, які, наприклад, пишуть кандидатську, докторську працю, якраз пов'язану з Україною, і просто тут якраз ця мова є потрібна. Ну і це виглядає по-різному, можна сказати, що кожна особа – це є якась така індивідуальна ситуація.
Непогано було б мати таких індивідуальних ситуацій більше, причому не лише на Підляшші, а у всій Польщі. Може, тоді дискусії про місце української мови в нашому житті мало б дещо інший характер. Або взагалі їх би не було.